Усім привіт! Вас вітає музичний керівник Iryna Omelchuk. І сьогодні пропоную разом поспівати пісню, яка називається «Дзвоники дзвенять». Срібно-білий сніг вистелить поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій, де прийде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень-зелень, ділі-дон дідінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Микола іде, хор янголів веде, вітер сніговій у димар гуде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень-зелень, ділі-дон дідінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Подарунків міх, ласощі та сміх, щастя і добра зичимо усім. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Гей, цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень-зелень, ділі-дон дідінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.